В країні сонячних зайчиків. Що було потім? Отже, остання лиха чарівна сила на землі щезла. Начальника канцелярії нічних кошмарів, страшного і жорстокого пана Морока, було навіки ув'язнено в підземеллі палацу чарівних казок. І кошмари, якими він керував, залишившись без свого начальника, стали безпомічні і тихо, безслідно розбіглися. Ех, як зразу світліше, веселіше і краще стало жити на землі. Куди тільки поділися невдоволені похмурі обличчя. Всі ходили усміхнені, щасливі. Злих, недобрих людей ніби ніколи й не було. Адже це кошмари навівали їм погані думки. Навіть хуліганці, оті отчайдушні бандити й убивці, позбавлені підтримку кошмарів, зробилися безсилі, адже хуліганці нападали тільки на тих, хто їх боявся. А страх цей вселяли в людей кошмари. І коли ластовини, які, звичайно, більше за всіх страждали від хуліганців, раптом перестали їх боятися, хуліганці самі зробилися жалюгідними, нікчемними боягузами. Ластовини нарешті перемогли їх і вигнали зі своєї країни. Ластовинія знову стала вільною і незалежною. За прикладом Ластовинії, всі інші країни, поневолені хуліганією, а таких країн було чимало, теж почали звільнятися від гніту. І незабаром влада хуліганців, які загарбали мало не півсвіту, всюди була повалена. Справедлива кара впала на голови мешканців печери 33 лиха. Сонячні зайчики зруйнували печеру і спалили всі хвороби до одної. Правда, ці диявольські створіння встигли, на жаль, рознести заразу по всій землі. Але до діла взялися людські лікарі й успішно з нею борються. Сонячні зайчики активно їм допомагають. І немає сумніву, що в майбутньому з хворобами буде назавжди покінчено. Довго думали сонячні зайчики, що робити з королівством глупої ночі.
Без пана Морока королівство як темна сила нічого не було варте. Його можна було ліквідувати за одну мить. Але тоді б ніч назавжди зникла. Лишився б один суцільний день. Ранок і вечір теж, звичайно, зникли. А це примушувало задуматися. Чи варто так робити? По-перше, люди дуже звикли до ночі. Вони звикли вночі спати і бачити щасливі сни. Спати вдень – це зовсім не те. По-друге, вночі буває дуже гарно. Нащо, наприклад, позбавляти людей радості, гуляти місячної ночі десь на березі моря і дивитися, як бігають на воді по місячній доріжці місячні зайчики. До речі, місячним зайчикам теж довелося б назавжди зникнути, адже вони бувають лише вночі. А тихі літні вечори, коли червоне, стомлене сонце поволі котиться за обрій, щедрим золотом заливаючи все навкруг. А ранній травневий ранок, коли вперше молоде проміння, купаючись в іскристій росі, пробуджує природу і наповнює пташиним щебетом квітучі сади. Ні, шкода всього цього. Та й самі сонячні зайчики мусили б весь час тоді бути на землі. Отже, сама країна сонячних зайчиків стала б не потрібна, довелося б її ліквідувати. А що тоді робити з долиною щасливих сновидінь і з палацом чарівних казок? Виникало безліч складних, ба навіть просто нерозв'язних питань. І сонячні зайчики після довгого багатоденного обговорення на Великій сонячній раді вирішили королеви глупої ночі теж відправити навічно у підземелля, а саму ніч залишити. Так і зробили. Але в деяких місцях землі, наприклад, на півночі, все-таки виділили дослідні ділянки і організували там так звані білі ночі. Тобто такі ночі, коли видно, як удень. Якщо досліди будуть вдалими, можливо, в майбутньому ніч ліквідують зовсім. Та поки що про це рано говорити. Поживемо, побачимо. Грізне плем'я хмаровиків-громовиків сонячні зайчики теж пощадили. По-перше, тому що діяли ті не з власної волі, а під впливом пана Морока і кошмарів.
По-друге, не таке вже воно, чесно кажучи, й грізне. Гримить, блискає, а лиха великого не робить. Навіть навпаки, користь приносить, землю дощем поливає, від чого всі рослини краще, буйніше ростуть. А від царя грома та від цариці блискавиці люди легко захищаються за допомогою громовідводів. До того ж, сонячні зайчики завжди перемагають хмаровиків-громовиків. І люди люблять дивитися, коли сонячні зайчики на честь своєї перемоги влаштовують райдугу. Це ж дуже красиво. Ну, Веснянка. Що сталося з ним? О, не хвилюйся. З ним усе гаразд. Погостювавши в країні сонячних зайчиків і досхочу надивившись у палаці чарівних казок різних цікавих казкових вистав та насміявшись у вежі сміху, Веснянка повернувся нарешті до своєї рідної Ластовинії, тепер вільної, незалежної і щасливої. Та це ще не все. Звичайно, казки закінчуються тим, що герой одружується з принцесою, сам стає принцем, королем чи просто багатою людиною, живе в розкошах і нічого не робить. Та ба! Якби ви знали, як це нудно і нецікаво бути королем. Навіть добрим і хорошим. Жити в розкошах і нічого не робити. Недарма казки закінчуються на цьому, бо далі розповідати нічого. Сама тобі нудьга і нісенітниця. Ні, Веснянка не став багатою людиною, а тим паче королем чи там принцем. І не одружився, звичайно. Де ти бачив, щоб люди одружувалися в 9 років? Він повернувся до діда-маноцівника в колонію притулок маленьких друзів. Після визволення країни від хуліганців усі батьки, звичайно, забрали своїх дітей, і колонія обезлюдніла. Та дід-маноцівник не покинув її. Старий дресирувальник вийшов на пенсію і назавжди залишився жити в колонії. Дві старенькі няні теж. І коли Веснянка повернувся, він приєднався до них. І почали вони жити вчотирьох.
Порадившись, вони вирішили перетворити колонію на будинок праці і відпочинку для дітей. Вони побудували в себе палац чарівних казок, майже такий, як у країні сонячних зайчиків. Тут і прекрасна бібліотека, де зібрані всі казки світу, і кінозал, в якому демонструються казкові фільми, і самодіяльний театр, і відеосалон, і вежу сміху побудували з кімнатами кривих дзеркал, і містечко розваг з веселими каруселями, гойдалками та ігровими атракціонами. Отже, нудьгувати тут було просто неможливо. Але весь час тільки розважатися теж не цікаво. Тому й назвали вони свій будинок не лише будинком відпочинку, а й праці. Сюди приїздять під час канікул діти з усієї Ластовинії та й з інших казкових країн. Тут вони відпочивають, граються, а також працюють. У колонії багато майстерень, і кожен робить те, що йому до вподоби. Хто столярує, хто різні машини конструює, хто на шевця вчиться, хто на слюсаря. А от Веснянка твердо вирішив, що коли виросте, стане садівником. Його заповітна мрія – зробити так, щоб у його рідній країні було стільки ж квітів, скільки він бачив там, за чарівним дзеркалом, щоб його країна стала такою ж квітучою і казково прекрасною, як і країна сонячних зайчиків. І ти знаєш, здається, веснянчина мрія здійсниться, тому що, послухай-но краще, що каже дід Монуцівник, його вчитель.
У цього хлопчини просто такий талант. Я не бачив, щоб у кого-небудь так добре приймалися саджанці. Так швидко росли, так буйно розцвітали. Він, певно, знає якийсь секрет.
Та дідові, звичайно, не втямки, що у веснянки є невидимі людському окові помічники. Коли веснянка працює в саду, обкопує дерева, прищеплює їх, круг нього весь час миготять сонячні відблиски. Здається, нібито звичайнісінькі плямки світла. А насправді то живі сонячні зайчики. Так-так, давні друзі не забувають веснянку і допомагають йому весь час. І коли він працює, і коли вчиться, і коли весело грається на дозвіллі. Та й не тільки веснянці, а всім-всім добрим людям допомагають сонячні зайчики.
Там, де вільний щасливий труд, де радість і сміх, там завжди є сонячні зайчики, бо ж вони існують тільки для того, щоб робити життя людей світлим і щасливим. Може, ви скажете, що не помічаєте їх? О, так то ви, мабуть, забули, що вони дуже скромні. А все-таки придивіться гарненько. Вони ховаються у вашій веселій усмішці, у ваших очах радісних і щасливих. І знайте, що завжди, коли вам гарно і весело, коли ви робите чесну і хорошу справу, сонячні зайчики поряд з вами. Говори українською, слухай українське, читай українською, і все буде Україна.